Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми будемо пекти булочки, які називаються "Осині гнізда". Ці булочки готуються з горіхами та родзинками, і вони неймовірно смачні. До 120 мл теплого молока додаємо чайну ложку цукру та 7 грамів сухих дріжджів. Залишаємо в теплі на декілька хвилин. А поки 4 жовтка змішуємо зі 100 грамами цукру та ванільним цукром. Потім просіюємо 200 грамів борошна, додаємо 100 грамів м'якого вершкового масла та перетираємо все в крихту. Сюди ж додаємо опару, жовтки з цукром і потім додаємо ще 170 грамів борошна. Всього його знадобиться 370 грамів. Вимішуємо еластичне тісто та залишаємо в теплому місці на 1 годину. І тепер готуємо начинку, для якої нам потрібно взяти по 100 грамів волоських горіхів, родзинок та цукру. І тепер все змішуємо. Після того, як тісто підійде, розкачуємо його в прямокутник розміром приблизно 45 на 30 см. Змазуємо розтопленим вершковим маслом та присипаємо зверху начинкою. Скачуємо рулет та нарізаємо шматочками товщиною 1-1,5 см. Викладаємо на деко з пергаментом і залишаємо ще для розстойки хвилин на 20-30. Випікаємо 15 хвилин при температурі 180 градусів. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.